Ваше старе взуття промокає, тисне і зовсім не гріє. У Твоя пара є нова пара для вас. Дутики Соломія. Модні та неймовірно теплі. За приємною ціною. Замовляйте просто зараз. Усього від 799 гривень. Дутики Соломія витримують температуру до -30 градусів. Утеплювач з екохутра чудово зберігає тепло. Водовідштовхувальний верх надійно захистить від снігу та дощу. Шнурівка дозволяє ідеально підлаштувати дутики під форму вашої ноги. А бічна блискавка забезпечує швидке і просте взування. Тепло та зручність гарантовані навіть у найсуворіші зимові дні. Дутики Соломія — це не лише функціональність, а й стиль. Класичний чорний колір поєднується з витонченими етномотивами на декорі. Це ідеальний вибір для вашого гардеробу. Дутики Соломія — ваш незамінний супутник у холодну пору року. Тепло, зручність і стиль усього від 799 гривень. У мороз, дощ, бруд, калюжі - крокуйте впевнено у дутиках Соломія. Телефонуйте.